22 лютого Кам'янське налагоджує партнерство з ще одним європейським містом. Онлайн зустрівся очільник Кам'янського Андрій Білоусов та керівництво німецького міста Вупперталь. Сьогодні відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Які питання прийнято, розповімо у сюжеті. На Дніпропетровщині триває запис бажаючих до гвардії наступу. Добровольці діляться своїми історіями та мотиваціями. Як краще адаптуватися військовим, що повернулися додому, у щотижневій рубриці з психологом. Більше про це та інші міські події розповімо у сьогоднішньому випуску новин міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кравченко. Вітаю! І почнемо з безпекової ситуації по нашому краю. Ранок на Дніпропетровщині розпочався з ворожих атак. Під артилерійський обстріл потрапив першим Нікопольський район.
Вночі на Дніпропетровщині минулося без обстрілів, але вже на ранок агресор знову атакував нашу область з важкої артилерії, вдаривши по Нікопольщині. Ворожі снаряди поцілили по Марганецькій громаді. Попередньо обійшлося без постраждалих. Наслідки атаки наразі уточнюються.
На обід сьогоднішнього дня, попри повітряні тривоги, Дніпропетровщина залишилась у безпеці. Офіційних повідомлень щодо обстрілів інших районів, крім Нікопольського, не надходило. У Кам'янському під головуванням очільника міста відбулось чергове засідання виконавчого комітету міської ради для забезпечення прозорості роботи виконавчого комітету. Весь процес транслювався у відкритому доступі в онлайн-режимі.
Добрий день, шановні присутні на засіданні виконавчого комітету міської ради. Для проведення засідання є необхідний кворум, тому оголошую його відкритим. Для розгляду пропонується 51 проект рішень згідно з порядком денним.
Серед опрацьованих питань проекти рішень підготовлені управлінням з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, Департаментом соціальної політики та економічного розвитку, усі стосовно життєдіяльності та розвитку громади, а також соціального захисту кам'янчан.
Це наші житлові питання. Приводимо до відповідності гуртожитки, передані від Метінвесту. Основне питання – це бюджет. Багато питань – це служба у справах дітей, але це питання з обмеженим доступом, там є персональні дані.
Також виконавчий комітет затвердив інформаційні картки адміністративних послуг, які надаються відділом формування та ведення реєстру територіальної громади. Зокрема, відбулися законодавчі зміни в порядку зняття з реєстрації місця проживання, які дозволяють власнику житла зняти з реєстрації осіб, які там прописані, крім випадків, коли вони є співвласниками цього житла. Крім іншого, було погоджено встановлення меморіальної дошки на будівлі 21-го ліцею на честь Горбоноса Владислава Олександровича, який загинув під час участі в обороні України.
Кам'янське налагоджує партнерські стосунки іще з одним європейським містом. За сприянням німецької організації сервісної служби «Міста в єдиному світі» відбулася онлайн-зустріч очільника Кам'янського Андрія Білоусова та керівництва німецького міста Вупперталь. На фоні російського вторгнення в Україну уряд Німеччини збільшив проєкти співпраці на муніципальному рівні. У поглибленні стосунків з європейськими партнерами щодо вирішення соціальних питань зацікавлена і наша громада.
Під час зустрічі з німецькими колегами обговорили поточну ситуацію у місті, історичні зв'язки Кам'янського з Німеччиною та успішний досвід співробітництва з європейськими організаціями. Головне ж, детально розглянули ймовірні напрямки подальшої співпраці. Крім іншого, розглядалися питання відновлюваної енергетики, екології, довкілля та міської інфраструктури.
Ми дуже раді, що місто Вупперталь, Хайнер Фрагмані вийшли до нас з пропозицією допомогти нашому місту. Тобто ми дуже зацікавлені саме в стосунках з Німеччиною, тому що Німеччина одна із тих країн, яка в тому числі за останній рік дуже допомагає нашій країні. Для нас було б цікаво, якщо б ми мали партнерство з таких соціальних питань, таких як підтримка вразливих верств населення, це і діти-сироти, і діти сімей загиблих учасників бойових дій, також з питань енергоефективності, енергозбереження.
В подальшому з містом Вупперталь планується укладення угоди про дружбу та проектне партнерство.
Сьогоднішній день ми готуємо пропозиції. Також сподіваємося, що ми будемо заключати договор більш довгосрочний і працювати з ними в проєктних якихось рамках, які будуть в подальшому, після того, як буде закінчиться наша війна, ми сподіваємося, що ми працювати будемо і в культурі, і в спорті, і в освіті, тобто в усіх напрямках життєдіяльності міста.
Якщо ви маєте бажання помститися за вбивства українців, зруйновані будинки, захоплені території нашої славетної країни і маєте на це фізичну силу та витримку, доєднуйтесь до лав бригад гвардії наступу. На Дніпропетровщині триває запис добровольців.
Триває набір до штурмових бригад гвардії наступу. Добровольці залучаються як онлайн, так і у ЦНАПах Дніпропетровщини. Мета – це очищення нашої держави від загарбників. Час повертати своє. Нові підрозділи пройдуть відповідне навчання, отримають сучасне обладнання та амуніцію. Вони долучаться до українського війська для того, щоб очистити нашу державу. Будуть долучатися до історичних подій.
Один з добровольців Віктор, який від народження проживав в місті Соледар. Чоловік записався до підрозділу «Лють», аби вигнати загарбників з України. Головною причиною такого рішення стало те, що у нього майже вся родина загинула від рук окупантів. А ще незадовго до повномасштабного вторгнення він побудував будинок.
Домівки зруйновані. Майже 100% Соледар стерт з лиця землі. Я закінчив контракт в Соединених Штатів Америки і повернувся. Я знав, що ці бригади будуть скомплектовані, і зразу ж приїхав до Дніпра з Одеси і записався. А іншого виходу нема. Якщо ми це не зрозуміємо, ми втратимо наші землі.
Записатись до лав можна в ЦНАПах області. Консультують, допомагають інспектори сектору кадрового забезпечення. Одна з них – Марія. Дівчина каже, 90% чоловіки, але цікавляться бригадами і жінки.
Я пояснюю їм, чим саме буде займатися об'єднана штурмова бригада «Лють», де вони будуть базуватися, які взагалі у нас є наразі посади, скільки буде проходити сам конкурс, скільки буде тренування. Тут є Нацгвардія, поліція і Державна прикордонна служба, і дуже більше вибирають, де б вони потім, мабуть, хотіли б нести службу. Так. А так взагалі ж усі завдання, функції будуть приблизно однакові, тому вони вже вибирають, як далі буде їх служба складатися і як їм буде зручніше далі по життю, я так думаю.
Загалом набирають 8 підрозділів: «Сталевий кордон», «Червона калина», «Лють», «Рубіж», «Спартан», «Карадаг», «Буревій», «Азов». Записатися у Кам'янському можна в ЦНАПі по проспекту Василя Стуса 10/12, а ще онлайн на сайті shtorm.mvs.gov.ua. І до кримінальних подій. Сьогодні ранком у Кам'янському внаслідок вибуху невстановленого предмету загинула 45-річна жінка. Про це повідомили на офіційних ресурсах Кам'янського районного управління поліції. Інформацію про подію до поліції надійшла 22 лютого о 6:40. Попередньо встановлено, що в одній з кімнат будинку стався вибух невстановленого предмету. На місці працювала слідчо-оперативна група, вибухотехніки та криміналістична лабораторія. Наразі поліцейські встановлюють обставини події. Збережемо Кам'янське у світлинах. Із таким гаслом у місті розпочинає роботу новий проєкт, спрямований на створення архіву історико-культурної спадщини, де планують зберігати історичні зображення знакових будівель нашого міста. Та як долучитися до проєкту, розкажемо за мить.
Директорка музею історії міста, кандидатка історичних наук Наталія Буланова повідомила, що з метою формування першого цифрового ресурсу історико-культурної спадщини міста за підтримки німецького Гете-інституту у Фейсбук було створено сторінку «Кам'янське історична зона».
Наталія Буланова зазначила, сьогодні внаслідок ворожих атак та обстрілів історико-культурна спадщина міста, як і всієї України в цілому, перебуває у зоні ризику та загрози знищення. Тому на даному ресурсі будуть викладені зображення сучасних видів будівель, по можливості з інтер'єрами, щоб зберегти їхній вигляд для можливого відновлення після війни. Основну увагу планують приділити історичній частині міста, верхній колонії, яка забудовувалась наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Краєзнавців та небайдужих кам'янчан запрошують долучатися до проєкту, підписуватись на сторінку та додавати власні світлини історичних будівель нашого міста.
А ми продовжуємо нашу рубрику «П'ятихвилинка з психологом». Напевно, ви неодноразово чули, що військові, які тривалий час перебувають у зоні бойових дій, а потім повертаються до мирного життя, дивуються простим речам. Навіть тиша для них часто є незвичною та гнітючою. Сьогодні разом з психологом Людмилою говоритимемо на актуальну та болючу тему – адаптацію військових, які повернулися із зони бойових дій додому.
Сучасний світ наповнений низкою парадоксів, і адаптуватися до умов війни захисникам часто не так складно, адже вони розуміють, заради чого проходять службу. Багато хто зізнається, складніше повертатися до мирного життя. Таке відчуття виникає неспроста, бо трансформації, які відбуваються із людиною протягом тривалого часу перебування у зоні бойових дій, просто так не минають.
От як от відбувається адаптація військового до мирного середовища? От якщо ми, наприклад, уявимо собі зефір. Зефір, да, зефір такий, він лежить в банці, він з чіткими формами. Оце цей зефір на війні. Якщо ж ми з цієї банки поступово відкачаємо кисень і зробимо такий своєрідний кисень, своєрідний, скажіть мені, вакуум в цій банці, то зефір почне розлазитися. Да? І от людина, коли військовий із жорстких умов приходить сюди, він починає розлазитися. І наша задача за допомогою його все-таки втримати його кордони і направити ці кордони в нужне русло, направити оці от дії його в нужне русло, там, де йому буде добре.
Одним із моментів психологічного дисонансу є ритм. На війні він швидкий, чіткий та динамічний, тоді як у мирному житті можна порівняти з тим, що англійці називають so slow – дуже повільний, який скоріше дратує воїна, аніж допомагає розслабитися. Ще одна не дуже позитивна річ, із якою стикаються майже всі військові – рутина.
Вони бачать цю рутину, вони знову починають отримувати новий досвід від цієї рутини, і оце відбувається якась така нестиковка, виникає багато тривоги. Бо відчуття виникає, що вони не в своєму місці, вони в небезпечному місці. Ну і що? І здоровий глузд і психіка їм говорить про те, що треба захищатися.
І захищатися як? Захищатися так, як на війні, ну, неможливо і недоречно. А захищатися, контролюючи більше себе, оце той спосіб, який часто військові наші обирають, а цей спосіб захиститися від інших – це, ну, банально зменшити коло свого спілкування.
Немає нічого дивного в тому, що захисникам важко спілкуватися навіть із найріднішими. Це все складові процесу адаптації, і наше головне завдання – створити такі умови, щоб військовослужбовці добровільно знімали психологічні бронежилет і каску, при цьому швидше пристосовувалися до умов, в які повернулися.
Коли ми говоримо про те, що щось треба в них змінювати, то це, мабуть, що докорінна помилка. Змінювати, власне, той глобальний досвід, який отримала людина, вже може й неможливо. Єдине, що ми можемо зробити, це створити це безпечне середовище, де людина зможе у ці свої нові вміння, знання, навички, досвід використовувати вже в мирному середовищі. А що це може бути? Це може бути, ну як це може виглядати? Це може виглядати у вигляді там залучення до спільної справи потихеньку. Якщо людині зараз цього не хочеться робити, то й не потрібно.
А ще часто нашим воїнам потрібен час на прийняття себе і на банальний, але такий важливий відпочинок від всього та всіх. У такі моменти рідним та друзям ні в якому разі не можна стояти на заваді, а зробити елементарну річ – зрозуміти тих, кого любимо. Вони на це неабияк заслуговують.
Наприкінці випуску, як завжди, послухаємо погоду. У четвер погода буде морозною і сонячною. Температура вночі -7, а вдень -3. Вітер північного та північно-західного напрямків до 3 метрів на секунду. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. І з вами працював Володимир Кравченко. Не забуваємо дотримуватись правил безпеки під час повітряних тривог. Пам'ятаємо, ворогу нас не зламати. З нами увесь світ та Збройні сили України. Тримаємося і переможемо. На все добре.